We could be a future when people are free.
В цьому кабінеті 109-ї гімназії нині займаються вокалісти. Дівчата діляться, дуже радіють, що можуть тепер співати разом під керівництвом наставниці.
Ми займалися дистанційно на платформі Zoom або там у Viber, наприклад, по відеозв'язку, але це, ну, було не так, як очно, тому що, ну, є свої труднощі, які, на жаль, ну, ми не можемо вирішити в дистанційному форматі. Тому ми дуже раді можливості займатися саме очно тут, тому що у нас безпосередньо є наша керівниця, яка нам допомагає, ми можемо бачити один одного.
Ми колектив, тому ми не можемо правильно налаштуватись, а коли ми разом, ми можемо, ну, ми єднаємось.
Майже рік 36 гуртків ЦДТЮТ «Гармонія», у яких виховується 1300 дітей, працювали онлайн. Віднедавна 5 груп дітей вокального та хореографічного напрямків розпочали свої заняття в приміщенні 109-ї гімназії, де є підвальне укриття.
Гуртки працюють на базі Криворізької гімназії «Темп» номер 109 на безоплатній основі. Тому хочеться подякувати адміністрації закладу, що нам створили саме гарні умови для того, щоб наші керівники гуртків проводили свої заняття для наших вихованців.
У молодших учасників хореографічного ансамблю «Іскорка» репетиція танцю. Кожен з них під пильним оком наставниці, яка одразу допомагає і у правильну позицію ніжки поставити, і тримати поставу та посміхатися.
Я дуже радію, що нам дозволили знову займатися в залі з нашим улюбленим вчителем. Наші заняття проходять дуже весело і цікаво.
Моя донька Олександра займається вже другий рік в «Іскорці». Нам дуже подобаються танці, дуже подобається викладач, але появилась війна, і дітки вимушені були займатися онлайн. А це дуже важко для них.
Окремі вправи ми вивчали дистанційно, рухи танців вивчали дистанційно. Но для танцю треба спілкування. Краще робити в танцювальному класі. І ми дуже раді, що маємо таку змогу робити це наживо.
І вихованці, і керівники гуртків вірять, недалеко той час, коли своє мистецтво діти зможуть показати на сцені. Надія Шевченко, Микита Шевченко. Цей день.